Всім привіт! Розгорнутий фідбек не заставив себе чекати, за що ми супер вдячні. І в цьому відео ми пройдемося детальніше по насправді дуже конструктивному коментарю і будемо якось його взаємно коментувати. Перше. Дуже якісний монтаж і картинка, респект автору за це. Респект моїй жінці за це і оплески їй за це. Ось думки щодо вмісту відео. В описаному підході відсутня певна система слеш структура навчання. Ментор, особливо в ситуації, що висвітлена в відео, не завжди саме матиме бажання створювати спеціальну програму навчання. В результаті зібрані знання будуть вирваними з контексту, ситуаціями спостереження самого падавана. Такого досвіду достатньо для вкидування фраз в інтерв'ю, орієнтації у сфері, але реальним практичним досвідом це назвати дуже важко. Я думаю, що в цьому моменті просто розходиться особистий досвід, тому що я насправді був свідком дуже багатьох ситуацій, коли саме, ну, взагалі не структуроване менторство приносило колосальні плоди. Та майже ні в якого ментора не буде часу, бажання і потреби розписувати якусь систему навчання для якоїсь людини без досвіду, яка прийшла навчатись. Але в тому і суть, щоби це та причина, по якій я настільки багато говорив про проактивність і запитання, тому що через той факт, що ментор не займається напряму навчанням людини, асистента, будемо називати це асистентом, саме тому і важливо оця вся проактивність і питання для того, щоб витягувати і отримати якийсь результат з цього менторства. І знову ж таки, я сам був прикладом просто взльотів по кар'єрній драбині за рахунок того, що людина просто працювала асистентом високопоставленої людини, людини на високій посаді, і за рахунок задавання питань, за рахунок присутності на дзвінках, за рахунок просто там слідкування за думками, і що дуже важливо, за рахунок фідбеку, який вона вимагала на свою роботу, відбувався колосальний прогрес. Тому що в системи навчання в неї насправді теж може бути дуже багато мінусів, тому що система навчання від практики відрізняється тим, що <laughs> перше – це система навчання, а друге – це практика. І можна що завгодно всовувати в систему навчання, але там все ще буде дуже багато теорії. Там все ще, як би там сильно не старатись, можуть бути знання, які вам не дуже особливо треба будуть на практиці. І що дуже важливо, навчання і система навчання, вона не дає уявлення про справжню практику.
А менторство формату такого вільного, основна його перевага – це то, що тебе, ти буквально попадаєш в воду, тебе кидають там в океан, і тебе перед тим не вводили на курси плавання, але навколо тебе плаває якийсь дуже досвідчений плавець, і ти просто дивишся на його рухи, ти там, не знаю, бачиш, як він е, там <laughs> реагує на якісь хвилі, і відповідно до того ти намагаєшся реплікувати його стиль, його рухи, його дії, бачити якісь послідовності в його реакціях на різні ситуації. І за рахунок того ти вчишся реальній роботі, що найважливіше. Відповідно, тут швидше за все просто різниця особистого досвіду і сфер, про що ми зараз якраз будемо говорити. Моя власна порада, перш за все, розуміючи, що тебе цікавить, сфера, сфера діяльності, З П, робота, створити власну структуру навчання, пошук roadmap в інтернеті, відоси в Ютубі, література. Саме так я навчався. Необхідно організувати отримані дані, структуризувати їх, мати бачення, розуміння, що потрібно вивчити і що вже знаєш. Це, я, я коли це вже читав, в мене виникла думка, що це може бути людина з айтішки. От. І якраз таки через те, наскільки все дуже структуризовано, і наскільки структуризовано і повноцінно можна вчитись. І так, є сфери, в яких можна отримати необхідні для практики знання за рахунок самонавчання. Це там розробка, це, можливо, право якоюсь мірою зараз вже, це, можливо, десь там медицина, але все ще, ну, без вищої освіти там не обійдешся. От. Але в контексті, там, про який я говорив, там, несвідомо говорив, і там, несвідомо, тому що не озвучував цього, це більше про частину підприємництва, продаж і е, вміння просто заробляти гроші. Тобто це не було суто про якусь м, конкретну сферу. І якщо ми говоримо про практику в якійсь сфері, там, плюс-мінус, крім тих, які ми назвали, справді, ну, складно знайти якийсь навчальний матеріал і скласти якусь структуру навчання по тому, як продавати. Тому що продажі, насправді, це абсолютно все. Вся ваша робота – це продажі. Починаючи від того, щоб вас прийняли на роботу, це продажі. Тим, про яку зарплату ви домовите, це теж продажі. То, як вас будуть підвищувати, це продажі. Ваші комунікації з колегами, з колегами – це продажі, ваші комунікації з клієнтами, навіть якщо ви розробник і вже комунікуєте там на етапі після продажу, це все ще продажі, тому що вам треба аргументовувати дедлайни, вам треба захищати там свої баги, які ви зробили, і сказати, що це фіча і так далі. Це все продажі. І все наше життя – це продажі, комунікація з людьми і З будь-ким. Все наше життя – це комунікація з людьми, а вся комунікація з людьми – це продажі. От. І саме от в продажі і, можливо, десь там точніше в підприємництві ти ніде не знайдеш структури, ти ніде не знайдеш гайдлайну, ти ніде не знайдеш курсу, який навчить тебе. Тому що всі там, ми беремо нуль цілих нуль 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 один відсотка публічних найуспішніших підприємців, всі говорять про те, що основна, основне знання, яке тобі треба отримати для того, щоб стати підприємцем, це ніщо інше, як досвід підприємця. І це, це, це справді так, тому що ніщо тебе так не навчить, як е, твої власні помилки саме в побудові бізнесу, саме в побудові структури, в побудові команди і так далі. Ні одна книжка ні, нічого це тобі не дасть, і прикладів цього ми не бачимо, прикладів того, що можна десь навчитись і е, зробити свій бізнес. І, а прикладів зворотнього ми бачимо абсолютно безкінечну кількість. Ідемо далі. Універ, на жаль, дати цього не зможе. Його можливості обмежуються лише вирваними з контексту темами, великою кількістю рандомних завдань, користь яких є дуже суб'єктивною. З іншого боку, універ дає можливість соціалізуватися серед однодумців, особливо якщо інші студенти адекватні, залежно від компаній, в яких проводиться час. Крім цього, універ накидує доволі строгу, хаосну, дедлайнову атмосферу, дуже схожу до тої, що буде на роботі. Такого поняття, як ідеальний порядок у капіталістичному суспільстві, не існує. Та зупинимося тут, поки ми не перейшли до капіталізму і комунізму. Про універ перше в плані соціалізації. Можна погодитись з тим, що це десь класно, особливо і корисно, особливо в віці п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, мати якесь коло спілкування, в ідеалі однодумців, що би мало бути, якщо ви вчитесь на там, одному курсі, одному потоці в одній групі. Але цьому насправді занадто легко знайти заміну, щоб вважати це чимось корисним і то, на що можна тратити чотири роки свого життя. Тому що, якщо справді задатись ціллю знайти оце от соціальне коло якихось однодумців на такому ж рівні, як універ, можна знайти його дуже просто. А якщо дуже сильно постаратись, можна знайти щось в десятки раз краще, ніж то соціальне коло, яке вам дасть універ. Тому що якщо ви вчитесь не в Києво-Могилянці або не в УКУ, швидше за все, більшість вашої групи буде бездарями, що не то коло спілкування, яке ви хочете. На рахунок системності і того всього, що дає універ. Тут це говориться в контексті того, що це десь готує тебе до реальної практики. Але знову ж таки, якщо ми захочемо шукати щось, що готує нас, що підготує нас до практики, в нас є два варіанти. Перше – це чотири роки в університеті.
А друге – це два місяці роботи. І я би вибрав два місяці роботи. Тому що все ще до універа відношення таке собі, ніхто там нікого не слухає, ніхто не ходить на пари. А робота, по-перше, універ, універ вам не дасть того справжнього розуміння цих дедлайнів. Та відповідальність, яка є за дедлайни в універі, це ніщо взагалі навіть близько не порівняно з відповідальністю за то, що, за дедлайн перед клієнтом і за той факт, що якщо ти цей дедлайн не виконаєш, вам клієнт не заплатить і тобі не буде за що платити команді. В тебе не буде просто грошей на це. І навіть в форматі того, що ти подаван, який має ментора, в якого ця проблема, ти на практиці, будучи подаваном, значно краще усвідомиш ці відповідальності, значно краще зрозумієш, що таке дедлайни, ніж за той час в універі. В результаті вибір йти чи не йти в універ зводиться до вибору, чи потрібно тобі отримати досвід контролю власних нервів у максимально несправедливій хаосній ситуації. Знову ж таки, нагадую, дуже схоже на реальну роботу. За час навчання в уніку я навчився дуже якісно подавати матеріал, дуже акуратно і вимогливо отримувати своє, говорити чітко, трохи менше застосовувати мат для доведення критичних думок. Знову ж таки, два місяці практики дуже сильно з головою в десятки раз перекривають той формат такого досвіду. По скриптум. З власного досвіду скажу, що для успішного працевлаштування в ай ті, як я казав, не можу сказати про інші сфери, а саме задоволення вимоги сорока двох років досвіду на кожному із фреймворків джей ес, достатньо, якщо у тебе є декілька дійсно якісних проєктів у GitHub та участь у open-source активностях будь-яких відповідних проєктів. Зараз є багато відкритих проблем у більшості фреймворків і бібліотек. Обираєте будь-яку і працюєте над нею з метою дійсно досягти вирішення тої чи іншої. Після цього до секції «Досвід» вашого резюме питань не буде. І все, що буде вимагатись, надалі контролювати свої нерви та використовувати те, чому навчився. Мені доволі повезло із моїм. Його проводив доволі толковий програміст, який використовував підхід Кріса Хекера. Тут детальніше про це. І тут знову ж таки <laughs> про підготовку до практики. І справді можна вважати оцих от два місяці чи місяць безкоштовної роботи з ментором, я би навіть не вважав це початком роботи. Тому що, ну, ніхто ж вам не каже, що от ви починаєте працювати з цим ментором, і у вас з'являється якась кар'єрна вертикаль, і вам варто по ній рухатись. От у вас є початок, і ви з цього моменту рухаєтесь там тільки в цій компанії. Я дуже рекомендую сприймати це, в тому числі, враховуючи, що ви не факт, що з першого, з першої спроби знайдете ту компанію і ту людину, з якою вам варто працювати.
в довгій перспективі, сприймати це як от той самий універ. Хочете піти в універ, підіть два роки, попрацюйте так, здобудьте, здобудьте всю практику, яка вам необхідна, всі ці характеристики і знання, і досвід, які необхідні саме в практиці. І разом з тим вам нічого дуже сильно не мішає, трохи перепрацьовуючи, здобувати якісь теоретичні знання і будувати собі якусь систему. Разом з тим, працюючи в якійсь сфері на практиці з ментором і будуючи собі якусь систему навчання, ви будете дуже сильно здивовані позитивній реакції вашого ментора, коли ви прийдете і скажете йому: дивись, я собі придумав тут таку систему навчання по тій сфері, в якій ми є, для того, щоб краще виконувати свою роботу з тобою, можеш дати на неї фідбек, щоб я розумів, чи це точно ок чи не ок. І тоді <laughs> ви отримаєте то, про що говорилось на початку. А саме система навчання побудована ментором. Частково, але суть буде, по суті, та сама, і результат навіть кращий. Дякую всім за увагу. Пишіть схожі розгорнуті коментарі. Будемо супер раді фідбеку і будемо на нього відповідати.